Вітаю! Сезон в'язання шкарпеток оголошую відкритим. Отже, набираю одну повітряну петлю та одягаю її на одну зі спиць. Спиці я, до речі, беру кругові на тросику. Гарненько підтягую хвостики, аби петля гарно сіла на спицю та гарно трималася. Тепер беру довгу нитку та починаю обкручувати нею дві спиці. Роблю приблизно вісім оборотів. Тепер, користуючися методом Magic Loop, методом чарівної петлі, я буду пров'язувати утворені петельки. Як бачите, все досить просто. Я дуже люблю, до речі, в'язати шкарпеточки саме від миска. Для мене це найзручніший спосіб. А ось е, такий набір петель я вважаю найпростішим та найкращим. Звичайно, що існують і інші, але я сьогодні з вами вирішила поділитися саме ось таким способом, яким я вже давненько користуюся. До речі, ось ця петелька, яку ми е, саму першу набирали, вона розпускається, вона не пров'язується. Свою функцію вона вже виконала, і потрібна вона нам була лише для того, аби зафіксувати на спиці нитку. Це набагато зручніше, ніж просто утримувати пальчиком, щоб не розкрутилося наше е, обмотування спиць. І тепер пров'язую на іншій спиці петельки. Так що, як бачите, все досить-досить просто. Нічого складного немає. Виходить дуже акуратно. Це і буде початок нашого миска. Тож, хто хоче в'язати шкарпетки, будь ласка, долучайтеся, будуть ще наступні відео, наступні майстер-класи. Гарненько в кінці підтягую а, ниточку. Її не ховаю, бо це буде початок ряду, аби не вішати маркер.